Десять тренерів та тринадцять спортсменів отримали нагороди. В Івано-Франківській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відзначили боксерів за результатами виступів на чемпіонаті України та тих, які в складі збірної представляли нашу область на міжнародному турнірі в Угорщині.
В Рівному був чемпіонат України, і наші спортсмени завоювали, п'ять чоловік було в фіналі з тринадцяти вагових категорій, чотири золоті і одна срібна нагорода. Ну, це є досить такий хороший результат і зайняли перше загальне командне місце серед чоловіків. І також дівчата. Четверо дівчат було в фіналі, значить, три чемпіонки і одне друге місце. Ми нагороджували спортсменів, які представляли в складі збірної команди України нашу область. Їх було четверо на міжнародному турнірі, який проходив в місті Егер, Угорщина. І загальне командне місце перше зайняла збірна команда України.
На чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок до двадцяти двох років золоту медаль здобув Василь Ткачук. Боксер розповідає, змагання були складними як морально, так і фізично. Однак він поставив собі за мету перемогти та поїхати на чемпіонат Європи.
Кожне змагання вони складні, і на кожний бій ти виходиш як на останній, віддаєш всього себе. Ми готувалися, я старався, і Бог допоміг нам, і ми перемогли. Я якось відчував, що я переможу, і переміг. І дуже, дуже радий, дуже щасливий, і радий, що поїду на чемпіонат Європи представляти збірну України.
Надалі боксери розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, що відбудеться в Болгарії. Втім, за умови, якщо там не буде росіян та білорусів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.